Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 226. Її створив чеський шаховий композитор Франтішек Дедрле. Хід чорних, чорні мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В білих є захищений прохідний пішак. І дуже часто це перемога. Але в цій задачі, якщо чорні грають правильно, чорні зроблять нічию. Взагалі, чорний король він має бути в квадраті до пішака А. Якщо білий король буде намагатись потрапити в цей квадрат, чорні мають робити опозицію. Які є ходи? Почнемо з неправильного ходу король c6. За білих виграє хід король g3. Наприклад, король d5, король в центр, король f3. Діагональна опозиція. Якщо король d4, тоді король f4. Звичайна опозиція. Давайте розглянемо варіант, що чорний король йде бити пішака на b3. Король c3, звичайно, пішак А тоді йде в ферзі. І білі перші проводять ферзя. А8 ферзь, ферзь проти коневого пішака, білі тут виграють. Повернемось на кілька ходів назад. Чорні грають король d5, тоді король f5, опозиція. Якщо король d4, тоді король e6, білий король потрапляє в квадрат. Далі білий король йде бити пішака на b4, чорні поступово мають королем своїм відходити, білі виграють. Або чорні грають король d6, тоді король e4. Білі загрожують просто піти виграти пішака на b4, білих виграшна позиція. Повернемося на початок, розглянемо інший варіант, хід король d7. Пасивний хід, білі швидко виграють. Король f3, король d6, король e4. Ось білий король потрапляє в цей квадрат, білий король потрапляє на ключові поля. Далі білі виграють пішака на b4 і білі виграють. Повернемось на початок. Єдиний правильний хід – це король d6. Якщо зараз білі зіграють король f3, тоді король d5. Ось тепер чорні зробили діагональну опозицію. Король f4, король d4, звичайна опозиція. Король f5, король d5. Білий король не може потрапити у потрібний для нього квадрат. Давайте білі спробують пожертвувати пішака А. Простий варіант. Хочу показати, що це нічия. Ось чорні втрачають пішака на b4, але дуже важливий хід король b6. Опозиція. Білий король перед своїм пішаком, але через те, що чорні зробили опозицію, при правильній грі це нічия. Повернемося на початок варіанту. Білі грають хитрий хід король h3. Хід чорних, знову подумайте.
Почнемо з неправильних ходів король Е5. Тоді білі грають король G3. Діагональна опозиція, білі виграють. Якщо король c5, король відходить подалі від центру, король G4. Чорний король тепер не може захопити полі відповідності, білі виграють. Король c6, король F4. Король d5, король F5. Білі зробили опозицію і білі виграють. Правильний хід за чорних – це король d5. Білі грають король g3, і знову єдиний хід, який робить нічию, це король e5. Діагональна опозиція. Далі білі намагаються виграти, грають король h4. Хід чорних, знову подумайте. Якщо зіграти король d5, це неправильний хід. Білі грають король h5, віддалена опозиція, і білі виграють. Король d6, король g4. Король e6, опозиція, але король f4. Білий король по четвертій горизонталі йде бити пішака. Якщо король d5, тоді король f5. Опозиція, і білі тут виграють. Повернемося на початок цього варіанту. Якщо чорні грають король f4, чорні зробили опозицію. Але чорний король вийшов з квадрату від пішака А. Просто А5 і білі проводять ферзя. Правильний хід – це король d4. Чорні роблять віддалену опозицію. Якщо король h5, король d5, знову віддалена опозиція. Якщо король g6, тоді король e6, звичайна опозиція. І білий король він не може потрапити ось в цей квадрат. І це розв'язок задачі, чорні зробили нічию. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Ця задача про поля відповідності. Перший правильний хід – король d6. Якщо білий король грає на f3 чи на h3, то за чорних правильний хід тільки король d5. Якщо білі зіграють королем на g3, тоді поле відповідності буде король e5. Король h3, король d5, король g3, король e5, король h4. Білий король намагається обійти чорного короля по вертикалі H і G. Тоді чорні мають захоплювати віддалену чи звичайну опозицію. Король d4 – віддалена опозиція. Знову віддалена опозиція, звичайна опозиція, і білий король не може потрапити у виграшний квадрат. Чорні зробили нічию. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!